Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Ось ми вже і дочекалися першого снігу. Взимку ще бувають завірюхи, метілі. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер, як же непросто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. А дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися між снігових заметів. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими і кожен по-своєму. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені. А деякі розпочинають готуватися заготівлею харчів ще з літа. Хто ж з перших починає збирати запаси? Як ви гадаєте, діти? Перші збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Вже злітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи з неї. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'ячки, ящірки, жуки, жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. Їжак міцно спить всю зиму і зовсім нічого не їсть. За літо й осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ось які цікаві їжачки. А про кого ще я вам розповім?
Ведмежата. Ведмеді облаштовують свій дім заздалегідь. Вони шукають печери, яри, куди зносять гілки, листя, мох. Зверху роблять собі м'який матрас з ялинкових гілок. Коли випадає сніг, він маскує медвежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичує восени. На кінець зими у медведиці народжуються маленькі ведмежата. Перші місяці свого життя вони сплять разом з мамою у теплому затишному барлозі і, звичайно ж, ростуть. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонечко, виведе їх з барлогу. А кому ж не страшні морози? Лисичка взимку живе сама. Хутро у неї в цей час густе, пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невеличка ямка. А коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки її слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайців, на пташок. Буває, що заглядає до курника. Вдень заєць спить. А як прийде ніч, виходить погуляти, поїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриває. Глянь, травичку знайде. А як намете хуртовина, глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчику снігу. Зате в лісі він на високий замет вилізе, з кущів і дерев всі гілочки позгризає, або кори поїсть і буде ситий. А інколи і в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Лисички, зайці і вовки до зими практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі.
Зайченята лише перевдягаються, змінюють свій сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро в них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку. Білки і бобри не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Разом вони будують поблизу води затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу – гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть в воді. Руді мешканки лісу проводять багато часу у своїх помешканнях – дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір хутра з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. А що ж їсть білочка взимку? На період холодів вона запасається жолудями, грибами, горішками, зернятами. Звірятко спить, загорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкривається, наче ковдрою. За погожої днини білочка виходить шукати запаси, зроблені влітку і восени. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не змерзнути і знайти собі їжу. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими. Адже у кожного є свої секрети. Діти, чи сподобалася вам розповідь про диких тварин та як вони готуються до зими? А що нового ви сьогодні дізналися? Рада була вас вітати, мої малята. До побачення!